Всім доброго дня! двадцять третє квітня дві тисячі двадцять третього року. Моя земля, квітуча Україна, століття ти жила в такій пітьмі, ти так багато рідна, так терпіла. Прийшла нагода дати перед Богом звіт. Прийшла пора піднятись по драбині та зверху глянути на цей дрімучий ліс. Побачиш стільки зла та сліз і нині. Всі хочуть гроші, гроші, як хитрий лис. Не чуєш, що говорить Всесвіт нині, не хочеш чути, прислухатись. Тому журба, тому в родині тяжко жити бідним нині, тому депресія та страх за все. До ворога ганьба. Для України зараз світлий промінь через хмари. Їй треба стати наставником для всіх людей, як і пастух пасе свої отари, тоді весь світ прихилиться до її грудей. Для всіх вона повинна стати світлом та вверх зробити світовий стрибок. І кожний з нас повинні дати приклад та для своїх дітей божественний урок. Та перемога враз настане стрімко, всі стануть разом міцно, як брати, і Україна стане в світі світлом. Настане мир тоді по всій землі. Всім бажаю перемоги та миру по всій землі. Дорогі друзі, не скупіться на добро. Пишіть коментарі, бо вони просувають відео, і канал розвивається. І тоді у мене є стимул творити для вас. Всі ці твори, особливо духовні, несуть зцілення та дають доторкнутися до нашого духовного життя. Вони всі диктуються згори, що благотворно діють на ваше життя та здоров'я. Дякую вам за щедрість в коментарях. Ці твори дадуть вам стимул до високих енергій. З вами була Меліса Рай.